Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухати, і поплескаєм завзято, та й почнемо наше заняття. А заняття сьогодні в нас незвичайне і дуже цікаве. Сьогодні ми з вами відправимося у подорож. Подорож по Україні. Подивіться, будь ласка, уважно, а що ж це таке? Так, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є й найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. Діти, а як називається наша держава? Так, це Україна. Україна позначення на глобусі жовтим кольором. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і... Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна. Вона в усьому, що нас оточує. В річках, морях, горах, містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитися на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити у мирі. Україна – країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашу батьківщиною.
Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Люди, які живуть на Україні, називаються українцями. Любов до батьківщини оспівували у віршах і піснях. Послухайте вірш про нашу батьківщину. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, найгарніші наші міста, найгарніші наші села. Люди мудрі й веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна. Діти, а як називається головне місто України? Може, ви пам'ятаєте? Так, правильно, це Київ. Київ – це столиця нашої держави, найбільше місто України. А чому Київ називається головним містом? Так, тому що в ньому працює Верховна Рада України, уряд України, Президент України. Головним, головною вулицею у Києві вважається Хрещатик. Київ розташований на берегах Дніпра. Дніпро – це найбільша, наймогутніша річка України. Засновниками Києва є три брати Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Державними символами України, як і у інших країнах, є прапор, герб та гімн. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Вирішили, виросли і вирішили вони піти у світ. Що ж говорить мама? Ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями. Воля, честь, свобода, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший брат, син великим князем.
Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина герб Тризуб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотавого пшеничного колоска. Він здіймався у височинь, бачив усіх, хто перебував, потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх одна ознака слави. Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонечком. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Піднімають прапор на державних установах, у школах, класі, на державні свята знамено вивішують на всіх будинках. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні річки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Наймолодшого сина звали Гімн. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла Україна і слава і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Щодня на українському радіо зранку та ввечері звучить ця чарівна мелодія. Гімном починають та закінчують день.
Гімн звучить на всіх урочистих зборах, знову і знову, знову прославляючи нашу державу. Коли звучить мелодія нашого гімну, усі присутні мають підводитися, віддаючи пошану нашій державі. Це найголовніша пісня нашої країни. Це дуже красива і урочиста пісня. З, з, ось з такими, ось такі є символи нашої держави. Це гімн України, герб та прапор. В кожного народу є свої улюблені символи, обереги, рослини, дерева, речі. І у нашого українського народу теж є свої символи. Це калина і верба. Недарма в народі кажуть, без верби та калини нема України. Подивіться уважно на народний одяг українців, як чоловічий, так і жіночий. Це вишиванки. Далі продовжимо нашу подорож. Ми живемо з вами у гарному місці, яке називається місто Харків. Це наша батьківщина. У кожної людини рідна земля одна, як мати. Вона дає життя, годує, наповує і ростить. Харків – це домівка моя, тато і мама. Це дитячий садок мій і свято. Це метелик в зеленому лузі. Харків – це рідна мова, це дотримане чесне слово, небо синє, улюблені парки. Це рідний, прекрасний Харків. Рідний Харків – це місто нашої великої держави України. А ми з вами називаємося харків'яни. А ось подивіться, це наші символи. Та тут прапор і герб.
Прапор Харкова зеленого кольору. Зелений колір – це символ життя на зеленому полі щит, а на ньому герб у вигляді рога. Він наповнений плодами. Це означає достаток і багатство. А ось золотий жезл з срібним крилами. Жезл повитий зміями. Змій символізує мудрість. І сьогодні ми з вами будемо подорожувати по нашому рідному місту. Але для цього нам потрібно вибрати транспорт. Дуже багато людей живуть в цьому місті, і вони користуються різним транспортом. Але ми для своєї подорожі, мабуть, виберемо з вами автобус. Сідайте зручненько, вмощуйтесь і поїхали. Здравствуй, рідне місто, горде і величне. А ось і перша зупинка. Щоб вийти, нам треба відгадати загадку. Я ходила сюди з татом, там гримить салют на свято. Майдан – це один з найбільших у світі. Знають про це дорослі і діти. Так, діти, це Майдан Свободи. Насправді, один з найбільших у світі. А знаєте, чому він так називається? Бо український народ завжди прагне до свободи та незалежності. Він прагне миру, щастя і бажає цього всім народам. Давайте пройдемо майданом та повернемо на центральну вулицю міста Харкова – Сумську. На вздовж вулиці Сумської знаходиться великий парк. Парк носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Так, діти, біля пам'ятника Тарасу Григоровичу завжди лежать такий Тарас Григорович.
А хто квіти? Харків'яни шанують пам'ять видатної людини.
Так, правильно, борця за свободу і щастя українського народу.
Це письменник, український письменник, народний кобзар, поет. Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу завжди лежать квіти. Харків'яни шанують пам'ять видатної людини, борця за свободу і щастя українського народу. І так, Щоб продовжити екскурсію, відгадаємо загадку. Струмочок ллється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі його ми бачимо харків'ян, будинків височинь і неба синь. Що ж це за такий цікавий струмочок? Правильно, це дзеркальний струмінь. Це фонтан, альтанка, бесідка. Йому понад шістдесят років. Перша його назва – «Скляний струмінь». Саме, саме він став одним з перших символів нашого міста Харкова. Наш Харків називають містом фонтанів, бо їх дуже багато. І знову для вас загадка. Тут все гарно і красиво. В парку мешкають лисиці, і ведмеді, і куниці, слон, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк. Як він зветься? Правильно, зоопарк. Ви правильно відгадали цю загадку. Всі часто і дорослі, і діти відвідують зоопарк. Знаходиться він на території парку Тараса Григоровича Шевченка. А давайте згадаємо, ще що ж там знаходиться. Так, правильно, це дельфінарій. Я думаю, що крім парків, дельфінаріїв, зоопарків, наші дітки були в цирку, в ляльковому театрі, театрі опери та балету, дитячій залізниці, а також у музеї природи, художньому та історичному музеях. Харків – велике, гарне старовинне місто, йому понад триста років. Харків – це великий, рідний, любимий, красивий, чистий, цікавий, гарний, приємний, чудовий, старовинний, ласкавий і прекрасний. Він ще й гостинний, завжди радо зустрічає гостей, друзів. Ой, дітки, швидко плине час. На жаль, малята, наша екскурсія завершується. Я думаю, що вам сподобалось, і ви можете розповісти своїм друзям, знайомим про нашу маленьку з вами батьківщину, місто Харків, а також нашу державу Україну.
А закінчуючи нашу екскурсію, я пропоную віршем про наше рідне місто. Я люблю свій рідний край, своє прекрасне місто. І храми вічний передзвін, і сонце променисте, плакучі верби навкруги в саду рясну калину, лопаті рідні береги ніколи не забуду. В Харкові жити нам радіти, місто величезне, чудове, місце це немов казкове, старовинне, немов нове. Слава місту, яке ми любимо, слава Харкову, яким пишаємось, і гостям ми скажемо, кращі побажання ви прийміть від нас, і в нас, і у вас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі. Дякую за увагу, але в мене до вас буде маленьке прохання. Ми ще не всі фотографії подивилися з містами, з цікавими місцями, де бувають дітки. Будь ласка, пришліть мені фото міста Харкова, в якому ви, в якому місті ви побували. Дякую.